Всім привіт! У нас сьогодні буде розпаковка, отримала замовлення свої із своїх клієнтів. Давайте будемо з вами розпаковувати і дивитися поближче, що нам такого цікавого прийшло. Плюс зараз у нас від компанії додаткова програма, подарункова акція. При замовленні на тридцять п'ять бонус балів вам компанія вкладає в замовлення подаруночок. Тому почнемо, напевно, з самих маленьких коробочок. І перейдемо до більшої. Ще посилочку я не відкривала, як ви бачите, все гарно запаковано, для того, щоб побачити, які ж подарунки нам прийшли. Минулого разу, коли я отримувала свою посилочку, я отримала в подарунок нічний крем. Ось, це було дуже гарне, був дуже гарний подарунок. Звісно, в кожній посилочці в нас іде накладна, і навіть по накладній можна подивитися, що прийшло в подарунок. Угу, я вже знаю, що прийшло в подарунок. А, так, перш за все, мій улюблений аромат – це Possess Absolute. Я дуже його люблю. Тому, дівчата, якщо ви любите квіткові, фруктові аромати, розкішні шлейфові парфуми, цей аромат саме для вас. Головна нота, до речі, цього аромату в нас гранат. Мені дуже він подобається. Тому, дівчата, звертайте вашу увагу. Зараз дуже, до речі, непогана на нього акційна пропозиція. Ось, плюс аромат просто неймовірний. А наступний продукт – це наша новиночка. Всі ці продукти я не відкриваю, так як це замовлення дівчат. Ось, далі це новинка від Miss Giordani. У нас з'явився неймовірний тандем оновлення ароматів до Дня Святого Валентина. Лінійки Miss Giordani, чоловічий та жіночий. Ось так виглядає Miss Giordani. Вона оновилася, вона стала більш розкішнішою як по нотам, так і взагалі по своєму дизайну. Вона стала ще смачнішою за рахунок манго і деяким ноткам нових в її складі. Так, наступний продукт – це Це об'ємні, це помади для об'єму п'ять в одному. Зараз вони на знижки. Шикарна просто помада в красивій червоній упаковочці. Так, ми одненько трішечки привідкриємо. Трішечки. Легесенько. Я вам покажу, яка тут красива упаковка. Дуже гарний червоний дизайн саме цієї помади з логотипом The One. Просто дуже-дуже гарна помада. За рахунок додаткових компонентів в її складі вона робить губки більш об'ємнішими і ніби трішечки, коли ви її наносите, вона пощіпує губи і губи стають більш об'ємнішими. У мене також є один відтінок цієї помади, вона мені дуже подобається. Тому, дівчата, зараз на знижки ця помада в нас з ефектом об'єму п'ять в одному, кремова, до речі, доволі стійка, стійкість до восьми годин і неймовірні просто відтінки цієї помади. Наступний продукт – це мультифункціональний бальзам для губ. Бальзамчики зараз у нас також йдуть на додаткових знижках. Чудовий продукт для дорослих і також для маленьких дівчаток. Чудовий бальзамчик, який буде дуже гарно захищати губки, плюс має легкі три відтінки, також помітно збільшує об'єм губ і головне, це захищає губи від сухості, від обвітрення, від морозу. Тому, дівчата, рекомендую зараз на знижечки наш мультифункціональний бальзам.
Наступний продукт – це маска для обличчя лінійки Love Nature. Це масочка, яку не потрібно змивати, яка працює з вашою шкірою, поки ви спите. Я також собі замовила цю маску, мені дуже цікаво, як вона працює. Я дуже люблю різні масочки, тому обов'язково вам розповім свої враження від своєї масочки. І в подарунок компанія положила ось такий лак для нігтів. Першу коробочку ми з вами відкрили. А наступна коробочка. Так. Угу. Так, обов'язково зверху у нас накладна. Я знаю, що в замовленні, але, як завжди, дуже цікаво, і це величезна кількість наших тушей Tremendous. Подивіться на цю кількість. Дівчата, наша неймовірна туш Tremendous з ефектом котячих очей зараз в каталозі, можна так сказати, востаннє. Вона вже буде зніматися з портфоліо, тому якщо ви любите нашу туш Tremendous з ефектом котячих очей, дівчата, поспішайте, замовляйте. Термін придатності до нуль сьомого двадцять сьомого року. Якщо ви не будете відкривати слюду, не будете відкривати цю туш, вона у вас буде лежати е, до двадцять сьомого року, чекати, поки ви її відкриєте, і буде абсолютно е, класною. Тому, якщо ви хочете, е, щоб ваша туш радувала вас подовше, запасаємося тушами Tremendous. Я перевіряла ще сьогодні, вони є на складі. Е, ми з дівчатками, як ви бачите, вже їх е, чимало замовили. Це моя найулюбленіша туш. І хоча я тестувала новинку і дуже довго вагалася, е, чи мені подобається вже новинка, чи моя улюблена Tremendous, ні, все-таки я люблю свою туш Tremendous. Тому, дівчата, зараз вона в каталозі по сто дев'ятнадцять гривень. Шикарна туш з е, кісточкою під натуральний ворс, з пісочним годинником. Е, велика об'ємна кісточка, чудово е, робить об'єм, подовження. А також в ній є мікро такі волокна, завдяки яким е, війки стають, звісно, звісно, і об'ємнішими, і е, вона дуже гарно подовжує. У мене короткі вії, але сьогодні е, також я нафарбована саме цією туш'ю. Тому, дівчата, це ще не всі, вони просто не вміщаються в мої руки. Дівчата замовляли по дві, по три штуки, ось, тому однозначно рекомендую наші туші Tremendous, вони дійсно дуже-дуже класні. Це моя найулюбленіша туш, щиро рекомендую, ось вони, їх скільки багато в нас. В подарунок прийшов кульковий дезодорант чоловічий, дуже гарний подаруночок. І також, як ви бачите, ще собі я замовила масочку для обличчя. І наша третя коробочка. Так. Накладна. Так, тут у нас також а, туші Tremendous.
Ще багато тушей. Ми з дівчатами старались, замовляли багато тушей. Вау! Так, ось така краса у нас. А, ще одна масочка нічна, яку не потрібно о, змивати. Завалюємо. Всю, всю нашу красу завалюємо. Так. А, далі. Дуже класна маска для волосся лінійки Duology для інтенсивного відновлення. Так. Далі новиночка лінійки «Молоко і мед». Це цукровий скраб для тіла, двісті мілілітрів, доволі таки достатній об'єм. Дуже чудово очищає взагалі цей краб і скраб, і після нього шкіра нереально ніжна. Цей неймовірний просто аромат. Рекомендую. Якщо вам подобається наша лінійка «Молоко і мед», цей цукровий скраб вам дуже-дуже сподобається. Також від лінійки OnColour на знижечки в нас ось такі помадки. Напевно, це подарунок, якщо я не помиляюсь, а можливо ні. Ось такі кремові помади від лінійки OnColour. Зараз на додатковій знижечки. Ось такі дві помадки, подивіться, дуже гарні відтіночки. До речі, на них дуже приваблива, приваблива ціна, якщо не помиляюсь, п'ятдесят дев'ять гривень, кремові помади лінійки OnColour. Так, а далі це е, маска з вугіллям, масочка плівка. Е, я вже також неодноразово її показувала, мені вона також дуже подобається. Чудово очищає пори для тих, в кого жирний тип шкіри. Е, якщо є е, от саме чорні цяточки, рекомендую. І взагалі, е, якщо є навіть висипання на шкірі, ця масочка вам також дуже сподобається. Далі, це новиночка в оновленому, точніше, дизайні. Наші тіні в стікові. Є і атласні, і мерехтливі, і матові. Вони дуже м'яко наносяться, чудово розтушовуються. Подивіться на цей ніжний дизайн, такий пудровий, я б сказала, вже такий прям ніжний і весінній. Чудові є відтінки, як і нюдові, атласні, матові, на будь-який вибір. Також наші попередні тінюшки, вони також є, але дуже цікаві нові відтінки з'явилися. Тому можна вже замовити і протестувати. Звісно, як завжди, в кожному замовленні є пробники кремів, ароматів. Також прийшов вже новий каталожик, який буде діяти в нас із сімнадцятого лютого. Тому звертаю вашу увагу, вже скоро будемо гортати новий каталог. Так. І ще замовляла собі екоторбинку, ось таку. До речі, в нас є дуже круті екоторбинки, я дуже часто дарую їх клієнточкам разом із замовленням. Ось така велика торбинка, до речі, і дуже недорога. І ще одне замовлення. Це помада, на яку я довго чекала. Хоча зараз вона не на знижці, але я не могла її не замовити, тому що вона з'явилася на складі. Так. З'явилася на складі, і я її дуже чекала. Давайте з вами разом будемо її відкривати і тестувати. Не могла дочекатися вже, поки вона буде на акції, тому попередньо її замовила. Якщо Як ви думаєте, що це за помада? Звісно, це лінійка The One, і вона в нас має величезний вибір помад. Але як ви думаєте? Ану, дві хвилинки. Звісно, це наша новинка, яка прийшла до нас перед Новим роком. Це просто розкішна сяюча помада, яку я не встигла собі залишити. Ось така красунька. І зараз вона в усіх відтінках є в нас на складі, але не на акції. Тому якщо вам також не терпиться замовити ось цю чарівну помаду, дівчата, вона є на складі, але поки не на акції. Ось, тому обов'язково, коли вона буде на акції, я буду всім кричати про цю гарну помаду, про цю пропозицію. І все ж таки я замовила її собі. Аромат ніби капучино. Дуже смачна і нереально просто красива помада. Як вона мерехтить? На губах вона не має так мерехтіти. Давайте з вами будемо тестувати. Я взяла собі люстерко. І також попередньо приберемо наш бальзам. До речі, в мене на губах ось цей є наш мультифункціональний бальзамчик. У мене самий ніжний відтіночок. Візьмемо серветочку і приберемо бальзам. До речі, якщо ви любите матові помади або у вас є своя улюблена помада, яка сушить вам губки, рекомендую попередньо перед нанесенням саме помади використовувати якісь бальзамчики, пом'якшуючі засоби, попередньо наносити на губки перед макіяжем і потім уже, коли ви будете наносити помаду, знімати продукт із губ. Ось, і потім ваша помада буде чудово триматися і не пересушувати ваші губи. А ми будемо тестувати ось цю красиву помаду. Дуже довго на неї чекала. Відтінок такий, як я люблю. Ось така краса, дівчата. Я в захваті. Так як ми знімали верхній шар, да, то на губах трішки залишилися ось цих блискіток, але, в принципі, немає такого, щоб ось ці блискітки, вони дуже сильно сяяли на губах. Є таке гарне сяйво, ось, але помада дуже комфортна на губах. Такий легкий, зовсім непомітний аромат, але дійсно пахне трішки, на мій погляд, капучино. Не знаю, мені от пахне капучино, можливо, я його дуже хочу. Ось це нюдовий відтіночок. Я б сказала, що це пильна роза чи запорошений нюд. Як вам? Мені дуже подобається, тому нарешті я замовила собі ось цю новиночку. Тому, якщо ви також не можете дочекатися і хотіли б замовити собі цю красуню, звертайтеся, допоможу вам її замовити. Якщо вам сподобалася наша сьогоднішня розпаковочка, обов'язково залишайте свій коментар, сердечко. Ну і, звісно, якщо ви хочете щось придбати з нашого діючого каталога, звертайтеся, з радістю допоможу, проконсультую для того, щоб ви забрали всі подарунки від компанії і, звісно, отримали подаруночок від мене. Всім бажаю класного настрою і до нових розпаковок!